Психосоматичні причини проблем зі шкірою. Погнали! Шкіра і буквально і символічно це наші кордони з зовнішнім світом. І якщо ви маєте проблеми зі шкірою, зі сторони психосоматики це може розцінюватися як те, що, можливо, хтось вторгається в ваші внутрішні кордони та порушує їх. Шкіра тоді починає виконувати свою захисну та навіть десь відлякувальну функцію. Не торкайся мене, не підходь, не дивись на мене. Тобто, якщо ви не в змозі тримати свої психічні кордони, шкіра бере цю функцію на себе. Далі, проблеми зі шкірою можуть бути у людей, які не відчувають не своїх, не чужих кордонів і мають схильність до злиття з людиною. Злиття – це коли є сильне безсвідоме бажання контролювати якусь конкретну людину, і тоді, знову ж таки, шкіра починає сигналізувати нам про наші кордони, намагаючись захистити нас від зникнення, бо злитись з кимось – це символічною мовою зникнути як особистість, розчинитись в іншій людині. Третє – комунікація і соціальні зв'язки. Шкіра – це, по суті, наша візитна картка, і за проблемами зі шкірою іноді можуть ховатися страхи спілкування та проявлення себе. Якщо цей страх безсвідомий, тобто він дуже глибоко всередині, то шкіра грає роль симптому алібі. Наприклад, як мені проявлятися або навіть будувати стосунки, якщо я не гарна і в мене проблеми зі шкірою. Таким чином відтягується те, чого ви свідомо бажаєте, але безсвідомо боїтесь. І останнє – ваша чутливість. Тобто, якщо ви дуже чутлива та сентиментальна людина, шкіра стає способом проявлення того, з чим ваша психіка не в змозі впоратись.